Доброго дня, заскочив сьогодні до Віктора Миколаївича зранку. Погані новини були, знову обстріляли Одноробівку. Зараз летимо туди.
Попало, на жаль, там будинок зараз уже місцеві там займаються. Наші, подивимося зараз, що там потрібно. Вчора ж був обстріл, і після вчорашнього обстрілу там пошкоджено і будинки, і пошкоджені. Зараз якраз Оксана Пуніна. Да, Оксана? Опять прильоти. От тобі і все. Прям зараз прильоти, да? Два прильота прямо зараз. Зрозумів тебе. Прильоти по Одноробівці знову, от прямо зараз б'ють.
Що ми там можемо допомогти людям зараз?
Напередодні ми отримали USB, отримали плівку, отримали брезенти, отримали там цвяхи. Все це зразу оперативно передали у прикордонні території. І от бачите, зараз вже обстріли. Якщо вчора було пошкоджено 2-3 двохповерхівки багатоквартирні, приватний будинок. Сьогодні вже Марина Анатоліївна Тесленко доповіла, що туди попала також криша амбулаторії, сараї, гаражі, 4 автомобіля побитих. Ну, ви, мабуть, бачили вже там фотографії вчора виставляли, але ну, це потрібно локалізувати, і тому там зараз ми ще у наших благодійників «Пролісок» замовили ще будматеріали для того, щоб ми мали і зараз вже це все починили, і мали резервні запаси, бо бачите, от прямо зараз стріляють по селу. І, мабуть, будуть пошкодження, так же, як і в 5:30 ранку.
Чим зараз б'ють по Одноробівці? Це ствольна артилерія якась?
Артилерія, артилерія, да, САУ, артилерія, да, стріляють.
Тобто воно долітає. Так як летіло по Золочеву, зараз летить по Одноробівці, я так розумію.
Ну, а наприклад, вчора по Пировки був спочатку мінометний обстріл, а потім почали дронами. От дядька вчора 58-го року народження поранили, туди дрон влетів, просто дрон у нього у домогосподарство. І його поранили в ногу. Побили вікна, побили двері, вхідну групу, пошкоджило господарчі споруди. От результат подарунків, скажімо так, наших в лапках сусідів.
Ми їдемо туди, де димить. Там димить. Це для тих, хто Хто запитує, що ресовці не виїжджають туди, де стріляє. От вони тут, де стріляє зараз, в даний момент, щоб ви розуміли. Просто реально от запитують в Івашках, чого не робите світло в Івашках?
Ну, а це вирішувати тільки не нам.
Очередний раз показую, що ці хлопці в районі бойових дій.
Ви ж їм не об'ясните, що вони люди сидять без світла, вони не розуміють, що вони Вони хочуть теж, блін, жити нормально, жити світло.
Ну, налоги куди йде все? Да. Людям цього не это.
Івашківці, ви чуєте, що ресівці золочівські на вашій стороні? Усі. Оці прості хлопці, які на стовпах сидять, коли стріляють.
Вони нас не бачили.
<laughs> Та ну вас бачать регулярно. Мені це просто інтересно, коли починають розказувати, що хтось щось боїться, хтось щось не боїться.
Там є
Да?
Причому удара через 15-20 минут, каждый вот, як і вчора.
О, приход.
О, снова.
Там же.
Вон піднімається.
Там туди саме, глянь.
Кучно.
Один кущ на троєм.
Кучно.
По селу, прям по селу б'ють. Сразу два удара, а?
П'ятий удар по Одноробівці.
Ми в машині могли не чути, бо там
А те, що коли ми сюди їхали, бачиш, оце в Одноробівку розбивають. А зараз іде мова про відновлення двохполовиною. Туди приїдуть крани і важка техніка піде подимати. І що далі? А народ каже, ви нічого не робите, ви не хочете нам допомагати. От яка ситуація. Тому, ну як можна йти мова про відновлення того будинку, якщо крани приїдуть, важка техніка, вони тут же понакривають все на світі.
це те саме абонент приїжджав літом в минулому році з Калинового, писав заяву, що ви нічого не робите. А ви де живете? В Золочеві. А чому? А там же стріляють.
Ти дивишся, блін, і б'ють, і б'ють, і б'ють, і б'ють.
В ту сторону там же ж, ну, постійно обстріли йдуть, я не розумію.
В прошлому
Ви...
Там саме вуще.
году трошки проще на станції було.
Вуще.
Басово и станцию сейчас вообще просто снимают.
Там люди жили, в принципі, на станції, а це ж місяць-два, як звідти почали. Осталось там одиниці.
Так там іменно от зараз ви підняли, там світ є. Оце...
Ну, вчора піднялись, до сьогодні, до
На даний момент ми не можемо
На больничній
теперішнього времени був.
сказати.
станції Одноробовка була сраження.
Це Валерій Хапінков, це Басове, це там, де хірячать із час. І зупинився чоловік тільки із-за того, що ну реально туди їхати страшно, чесно, як є.
Страшно, опасно, видно взрывы.
А постраждало багато людей ваших уже.
Если честно говоря, то у меня убила тракториста
Загинув іменно де? Під час обстрілу?
на Удах, да, під час
А це на удар під час обстрілу.
обстрілу на Удах. Загинула жінка, яка робила у мене теж на таку. Ну і хазяйство все без криш. Все без криш. Криш, да, Барановка без криш, криш немає ні одної.
Барановка без криш, да? Засівали ви що там в цьому году? Я не представляю, як там можна робити. Ви туди їдете весь час.
Хлопці засівали, ми свою часть, яка у нас земля по Барановці, засіяли.
Було засіяно. Зганяли вас вистрілами?
Звісно, зганяли, і страшно, і на день, на два роботу прекращали, потім утихало, по новій починали.
Що у вас там за люди роблять, які не бояться робити?
Всі бояться, всі бояться, я боюсь. Ну, понимаем, що надо. Що надо.
Да. Віктор Миколаївич, ми зустрілись тільки що з ресівцями, вони кажуть, хлопці прості, золочівські сказали, ми не вирішуємо цього питання, вирішує начальство. Хлопці готові їхати, вони в Баранівці підняли сьогодні лінію. Це героїзм, не, ну я не знаю як. А що там по Івашкам, якщо не вдасться підняти?
Ну, дивіться, ми ще тоді, коли зустрічались з людьми, Івашкам, з начальником військової районної адміністрації, а до цього я був декілька разів в обленерго і там дуже сильно посварився з обленерго про те, що вони нічого не роблять для відновлення Івашків. Нічого. Тому люди написали на обласну військову адміністрацію, на керівника, очільника області. А ми у співпраці з департаментом ЖКГ опрацьовували питання з обленерго щодо проведення певних робіт або альтернативних можливостей підключення Івашків до енергомережі. Знову ж таки, люди отримали відповідь від обласної військової адміністрації, що обленерго не має такої можливості, так як підстанція перебита і так як нема альтернативи підключення. Ну, скажу відверто, в мене є певна недовіра до позиції обленерго. Я кажу, при всій повазі до цих хлопців, з якими поряд час стояли. А що стосується обленерго, ну, можливо, там за чашкою кави там їм видніше, і нехай вони проїдуть з людьми, переговорять в Івашках, і, можливо, знайдуть якісь моменти підключення або встановлення додаткових потужностей обладнання не в самих Івашках, до Івашках, або Одноробовка, або інші місця, я не технік, не можу сказати. Але, ну, це потрібно дозвіл, відповідно до певних нормативних актів. Все це ми вже чули і не раз.
Так війна йде, які вже акти?
Ми не чули і не раз. Але є ситуація критична. Ми ввійшли вже в осінь. Що далі? Ну хорошо, замовив я зараз 10 генераторів цільових, павербанки замовляють, для води якісь резервуари. Це все ми будемо робити. Ну це ж критично, це не вирішує питання. Тому, ну, люди знову звернулися до Верховної Ради України, до міністра. Чекаємо.
Відповідь, що вони нам відповідь. Ну, люди дуже нас налаштовані агресивно, і я знаю їхні позиції, я їх підтримую. І якщо вони будуть навіть звертатися до керівництва держави, ну, значить, так воно і буде. 250 чоловік без світла знаходиться.
Тільки що ресовець один із цих хлопців, які стояли на дорозі, тільки вийшли з-під обстрілу, сказав: а хто-небудь пробував жити так, як живуть вони, отам в Івашках? Ми, каже, їх понімаємо, ми знаємо, як це бути без світа, і ми готові робити. От самі рядові хлопці готові.
Я беру 22 рік, в прошлому році.
Да.
Пам'ятаєте?
Да.
Пам'ятаєте? Відновлювання.
Да.
Відновлювання. І хлопці впірнали в холодну воду навесні, коли було холодно, льод був на ставках, вони пірнали, піднімали провода, все робили, вони готові, і двоє з них отримали ордени за мужність. І це ордени, які вони отримали заслужено. І все вони піднімали і в Івашках, і в Конгресовки, і в Відродженки, і тим вони і зараз роблять. Ну як тільки це обленерго вмішується в ці проблеми, завжди якісь проблеми.
Чиновник, який... Да.
Ход один у нас з нашого боку це стукати далі в двері певних чиновників з енергетики з одного боку, з іншого боку, ми ж розуміємо, що чекати ми не можемо, у нас часу немає, тому потрібно буде забезпечити і прикордоння, і не тільки Івашки, а і Гур-Козачок, і Сотницький Козачок, і Баранівки, Одноробівки, Відродженівське, Олександровку, продовжувати далі. І Константиновку, і Сніги, і Андріївку, і Мартинівку, і Ковалі, Петрівку, це все прикордоння.
Да.
І ми розуміємо, що потрібно буде, щоб там були генератори, потрібно зараз ведемо перемовини по паливним матеріалам. Є певні напрацювання, думаю, що найближчим часом уже... А, і до речі, від Карітаса люди отримають кошти для того, щоб забезпечити, закупити дрова. Тобто Карітас надає фінансову підтримку і люди закупають. Але в нас є певна проблема з лісниками. Там черга 450 чоловік на сьогодні, тому що там ті лісні масиви, там, де повинно бути проведено розмінування, потрібно буде ще розмінувати територію, а у нас уже часу нема. Зараз уже осінь, зараз дощі підуть, що далі? Якщо в прошлому році Карітас поставляв там 260 домогосподарств отримали, привозили пілети, там дрова отримували, то зараз вони просто кошти дали, і потрібно вже на місцях придбати дрова. А тут іще одна проблема виникає – розмінування. Ну, час займаємося цим питанням. Часу немає.